Погляньмо разом на нові набори для королівської битви. На першому місці
Підсилення загону.
Спочатку майте одне місце для підсилення, решту відкривайте за монети. Обирайте серед шести підсилень, які додають здоров'я, міцність броні, швидкість руху та інші характеристики.
А знаєте, що найкраще?
Ви можете змінювати їх у будь-який момент, щоб допомогти собі або загону у найскладнішій миті. Далі
Молот підсилення.
Розгорніть меню, щоб побачити зброю вашого загону, і підсильте одну за монетки.
Зброя стає максимально сильною та отримає червоне підсилення.
Зауважте, як встановите, уже не приберете, кишеньковий магазин перетворився на з необмеженим доступом і новими речами, такі як інфоящик, уміння Аврона та новий пристрій блискавкотворець.
Тактичний магазин.
Використовуйте блискавкотворця, щоб створити зону блискавок. Усі вороги всередині можуть отримати удар блискавкою. А якщо випадково зайдете у зону блискавок, хочі ж ховайтеся.
І нарешті не менш важливе.
Багаття, кишені і ящик броні об'єдналися в один новий предмет.
Суперкишені.